Режисер та сценарист Квентін Тарантіно, картини якого завжди відрізнялися від інших митців Голлівуду, за свою кар'єру зняв 10 повнометражних фільмів. Його проєкти сповнені великою кількістю бійок, крові, насильства та чорного гумору. Він отримав 37 нагород та брав участь більше ніж у 40 номінаціях. Квентіна обожнюють як і глядачі, так і критики. А журнал Total Film у рейтингу найкращих режисерів всіх часів поставив його на 12 місце. Але які з його фільмів полюбляють найбільше? У цьому відео я розташувала всі проєкти Квентіна від гіршого до кращого за глядацькою оцінкою. Сподіваюся, що вам сподобається нова рубрика на каналі. Це у кіно, та ми починаємо. Доказ смерті. Останню сходинку займає картина 2007 року, і спочатку вона планувалась як друга частина фільму «Грайндхаус», яка була спільною роботою Квентіна з режисером Робертом Родрігесом. Але після провального прокату в Америці Тарантіно прийняв рішення переробити проєкт в повнометражний фільм. За сюжетом головний герой – каскадер Майк Маньяк, який вбиває жінок за допомогою своєї машини. Річ у тому, що автомобіль каскадерський, в якому у випадку удару водій не постраждає, чого не можна сказати про пасажира. Так одного разу у барі він знайомиться з трьома подругами, яких потім починає переслідувати. Ідея фільму прийшла до Тарантіно, коли він обирав собі автомобіль. Він хотів знайти безпечну машину, яка при ДТП могла б зберегти йому життя. Тоді його друг порадив йому звернутися до каскадерів, які й допомогли йому у вирішенні питання. Сам режисер назвав цей проєкт найгіршим з усіх його картин, але додав, що у цілому фільм не дуже поганий, з чим, звичайно, не можна не погодитись. Джекі Браун. Єдиний фільм, який Тарантіно написав не за власним сценарієм, а за романом Елмора Леонарда «Ромовий пунш». Семюель Л. Джексон, який грає одну з головних ролей, назвав цю картину його найулюбленішою роботою режисера. У центрі сюжету стюардеса Джекі Браун, яка перевозить готівку з Мексики до Америки для торгівця нелегальною зброєю. Одного разу вона потрапляє під приціл ФБР. Федерали тиснуть на жінку та вимагають здати боса. Але Джекі планує свою гру, сподіваючись вийти зі складної ситуації з максимальною користю для себе.
Нетиповий та один з найменш популярних фільмів режисера. Як на мене, дуже недооцінене кіно. Це чудовий кримінальний трилер з неперевершеною акторською грою, який тримає у напрузі до кінця. Тут лінійний сюжет, що для Тарантіно незвично, та немає купи бруду та крові, що також є рідкістю в його картинах. Якщо ви ще не дивились цей фільм, то я обов'язково раджу його переглянути. Одного разу в Голлівуді. Найновіший фільм Тарантіно, який вийшов у 2019 році. Картина має прекрасні відгуки від критиків, а на Каннському фестивалі отримала овації, які тривали 7 хвилин. Глядачі цей проєкт прийняли по-різному – від шедевру та найкращого фільму до повного провалу та марно витраченого часу. Події відбуваються у 1969 році. Леонардо Ді Капріо грає актора, який знімався у серіалах-вестернах 50-х років і завдяки цьому здобув популярність. Бред Пітт виконує роль його дублера та помічника. А що у фільмі робить Марго Робі, зрозуміє лише той, хто вже був знайомим з жахливою історією вбивства Шерон Тейт. Сам режисер радив перед переглядом ознайомитись з 5 фільмами, які присвячені цій страшній події. Коли ти розумієш, хто ця жінка і що з нею трапилось, не поверхнево, а саме в маленьких дрібницях, цей проєкт дивиться зовсім по-іншому. Протягом перегляду ти спостерігаєш за молодою акторкою, яка до того ще й вагітна, знаючи, що вона та її ненароджена дитина будуть жорстоко вбиті 9 серпня 1969 року. Але Тарантіно вирішив зробити несподіваний сюжетний хід зі своєю альтернативною кінцівкою. Режисер присвятив цей фільм епосі Голлівуду, яку він дуже обожнює. Картина отримала 10 номінацій премії «Оскар», у двох з яких вдалося перемогти. Мерзенна вісімка. Восьмий фільм Квентіна Тарантіно та шоста співпраця з актором Семюелем Л. Джексоном. Взагалі у цьому проєкті режисер зібрав велику кількість акторів, з якими вже працював: Курт Рассел, Тім Рот, Волтон Гоггінс та Майк Медсен. А ось Дженніфер Джейсон Лі, яка багатьом сподобалась в ролі Дейзі Домерг, у Тарантіно знялася вперше. Під час снігової бурі восьмеро людей опиняються в крамниці хижині, де їм доведеться перебувати до тих пір, поки погодні умови не стануть кращими. Серед них мисливець за головами, його ув'язнена та хтось, хто чекає нагоди її звільнити.
Сценарій проєкту був злитий у пресу, що розлютило Тарантіно та навіть змусило його скасувати роботу над фільмом. Але згодом режисер заспокоївся та вирішив знімати картину, переробивши її фінал. Як і одного разу в Голлівуді, фільм по-різному був прийнятим глядачем, але це не завадило проєкту отримати нагороди в престижних преміях. Вбити Біла. Фільм 2. Продовження фільму «Вбити Біла. Частина 1», про яку поговоримо трішки пізніше. Спочатку проєкт не планувався як два різних фільма, але після великого хронометражу довелося піти на такий крок. В підсумку обидві картини вийшли з різницею у півроку. Це екшен про помсту жінки на прізвисько Чорна Мамба. Декілька років тому, під час репетиції її весілля, чотири наймані вбивці, з якими вона колись працювала, вбили усіх гостей, її нареченого та ледь не забрали життя і у неї. Друга частина вийшла не такою кривавою, як перша. Тут багато часу присвячено флешбекам про минуле героїні та її навчання бойовим мистецтвом у шаолінського майстра. Під час зйомок фільму Ума Турман висловлювала сумніви щодо сцен водіння автомобіля та просила каскадера. Але Квентін вмовив її відзняти все самостійно, що призвело до аварії, в якій вона отримала струс мозку та пошкодила коліна. Цей випадок вплинув на їх робочі стосунки на декілька років, але згодом вони все ж таки зуміли помиритись. У цілому ця картина нічим не поступається першому фільму, хоча й має трохи нижчий рейтинг. Вбити Біла. Фільм 1. Одразу за другою частиною розташувався перший фільм. Зйомки цієї картини довелось перенести майже на рік через вагітність Уми Турман, так як в головній ролі Тарантіно бачив тільки її. Фільм відрізняється від інших проєктів режисера. Тут багато посилань до інших жанрів, включає аніме. Цікава гра кольорів, багато крові та бойових сцен, фірмових діалогів, якими так відомий режисер, тут замало, але улюблений нелінійний сюжет присутній. Квентін заборонив використовувати комп'ютерні спецефекти, наполягає, щоб усе було як у китайських фільмах 70-х років про східні єдиноборства. Під час зйомок режисер вигадував нові сцени, через що була велика кількість відзнятого матеріалу. І перша, і друга частина були номіновані на «Золотий глобус». А персонаж Уми Турман журнал Empire включив до списку 100 найвизначніших кіногероїв. Цей фільм за правом має статус культового кіно та посідає місця у рейтингах кращих картин світу.
Скажені пси. Картина 1992 року є першою повнометражною стрічкою Квентіна Тарантіно. Цікаво, що до цього він разом з приятелем вже зняв аматорське кіно під назвою «День народження мого найкращого друга». Але через пожежу частина стрічки була знищена, тому фільм так і залишився незавершеним. Пізніше він написав сценарій, який зумів продати за 30 тисяч доларів, і за виручені гроші вже почав підготовку до зйомок проєкту «Скажені пси». За сюжетом група бандитів збирається пограбувати ювелірний магазин, але там на них чекає засідка. Згодом вони зустрічаються на складі, щоб розібратися, що пішло не так, та виявити серед них стукача. Сценарій до фільму був написаний за 3 тижні. Через маленький бюджет головні ролі повинні були грати родина та друзі режисера. Але коли до проєкту приєднався Харві Кейтель, картина отримала фінансову підтримку. Джордж Клуні, Дейвід Духовний та Семюель Л. Джексон пробувались на різні ролі, але всі вони отримали відмову. «Скажені пси» є успішним дебютом зі своїм неповторним стилем та діалогами, який зумів прокласти шлях Тарантіно до його майбутніх шедевральних проєктів. Безславні виродки. Фільм, над сценарієм якого Квентін Тарантіно працював близько 10 років. Перші плани про створення фільму з'явилися у 2000-х роках, але згодом він зрозумів, що йому потрібно більше часу. Пізніше його колеги почали знімати багато воєнних фільмів, тому режисер зайнявся проєктом «Вбити Біла». І тільки після 2007 року він повернувся до «Безславних виродків». Події розгортаються під час Другої світової війни в окупованій Франції. Група американських солдатів планує диверсійну операцію, яка полягає у знищенні нацистських лідерів. Паралельно з цим єврейська дівчина має намір здійснити свою особисту помсту. Цей фільм відкрив неймовірного актора Крістофа Вальца, сцени з яким, навіть коли він посміхається, дивишся у напрузі. Взагалі картина сповнена сценами, де на перший погляд нічого важливого не відбувається, але й почуття настороженості не покидає глядача. Кінострічка отримала 8 номінацій премії «Оскар», а в кінотеатрах зібрала понад 320 мільйонів. На той момент фільм вважався найкасовішим проєктом режисера.
Джанго вільний. Перший фільм Тарантіно, який він зняв у жанрі вестерн. На його створення режисера надихнув італійський проєкт «Джанго» 1966 року. Там головну роль виконував Франко Неро, якого Квентін навіть запросив зіграти в невеликій сцені «Джанго вільного». Знімальний процес тривав протягом 130 днів. І це найдовші зйомки з усіх фільмів Тарантіно. У центрі сюжету мисливець за головами Кінг Шульц, який звільнив раба Джанго, і з тих пір вони стали разом полювати на злочинців. Вони навіть збираються звільнити дружину колишнього раба, яка знаходиться у маєтку Келвіна Кенді. Леонардо Ді Капріо, який грає роль другого плану, вперше міг з'явитися у Квентіна Тарантіно в «Безславних виродках». Але режисер обрав на роль Крістофа Вальца, який, до речі, має два «Оскари» і обидва за ролі якраз таки у фільмах Квентіна Тарантіно. «Джанго вільний» отримав високі бали від критиків та глядачів. Багато хто оцінив зірковий акторський склад з неймовірною імпровізацією від Ді Капріо та чудово написаний сценарій, за який режисер отримав свій другий «Оскар». Кримінальне чтиво. А ось перший свій «Оскар» Квентін Тарантіно отримав вже за культову кінострічку 1994 року. У фільмі декілька історій, які між собою перетинаються. Він складається з семи основних частин, які на перший погляд мають нелінійний сюжет, але всі їх можна розташувати в хронологічному порядку. Картина отримала 7 номінацій премії «Оскар», виграла головну премію Каннського фестивалю та займає восьму сходинку у рейтингу кращих фільмів за версією IMDb. Саундтреки фільму одні з найвпізнаваніших у світі. Також проєкт дав поштовх незалежному американському кіно. У 2013 році кінострічку було відібрано бібліотекою Конгресу для збереження в Національному реєстрі фільмів Сполучених Штатів як культурне, історичне або естетичне значення. Якось Квентіну Тарантіно сказали, що він не зняв нічого кращого, ніж «Кримінальне чтиво». На що режисер, не розгубившись, відповів: «А хто зняв?». Пишіть у коментарях, який фільм Квентіна Тарантіно особисто ви полюбляєте найбільше. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.